Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами вирушили у нову подорож до міста геометричні фігури та ознайомилися з геометричними поняттями та навчилися їх розрізняти. Згадаємо з вами разом назви фігур. Як називається фігура, що зображується одним натиском олівця, залишаючи маленьку круглу форму? І це так, точка, яка може змінити довгі лінії та утворити нові геометричні фігури. Діти, а як називається фігура, яка не має ні початку, ні кінця? Так, молодці, це пряма. А як називається фігура, яка має початок і не має кінця? Так, це промінь. Ну а фігура, яка має і початок, і кінець, має назву, так, молодці, це відрізок. Згадали. Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту геометричні фігури. Мрійниця та Поспішайко вже чекає, аби запросити нас подорожувати, аби опанувати та ознайомитися з одиницею довжини – це сантиметр, та навчитися вимірювати відрізки та зображувати їх за допомогою лінійки. Тема уроку – лінійка, довжина відрізка. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні вимірювати та зображувати відрізки, позначати довжину. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож так, наш порадник та помічник. Це підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці сорок другій. Це чотири і два.
Аби опанувати новими знаннями, ми зробимо сьогодні по місту крок два. Розгляньте зображення. Скажіть, що ви бачите? Так, ми бачимо відрізки. Назвіть їх, поки називаємо за допомогою українських букв. Ми бачимо зліва відрізок А В і справа М Т. І ми можемо сказати, що відрізок А В коротший, ніж відрізок М Т. Діти, а як дізнатися, яка довжина відрізка? Допоможе нам в цьому виміряти довжину це лінійка. Бо лінійка – це вимірювальний прилад, за допомогою якої ми можемо визначити довжину відрізка у сантиметрах. Отже, як виміряти довжину відрізка? Потрібно починати вимірювати відрізок від нуля, початок, і кінець буде вказувати, яка довжина. Кінець відрізка завершується на тому числі, що і вказуватиме, яка довжина відрізка. Отже, ми бачимо вгорі довжина відрізка два сантиметри, і нижче ми бачимо відрізок чотири сантиметри. Діти, сантиметри позначаємо двома буковками, скорочуємо С, М. Отже, як виміряти довжину відрізка? Розглянемо з вами. Відрізок А В має довжину, так, молодці, один сантиметр. Отже, записуємо так. А В дорівнює одному сантиметру. А яка ж довжина відрізка справа М Т? Початок. Починаємо від числа нуль і кінець вказує, що довжина відрізка М Т три сантиметри. І записуємо також М Т дорівнює три сантиметри. Діти, накреслимо з вами відрізки. Виконаємо завдання за стрілочкою один. Нам потрібно з вами зобразити в зошиті довжину відрізків два сантиметри і три сантиметри. Це завдання ви виконаєте в зошитах. Розглянемо з вами, як правильно накреслити в зошиті. Ми можемо скористатися лінійкою, аби накреслити відрізок, орієнтуючись на числах, що має лінійка, а можна за допомогою лінійки скористатися кількістю клітинок у зошиті. І ми бачимо, що мрійниця та поспішайко нам підказує, що один сантиметр – це дві клітинки. Ми бачимо лінії горизонтальну та вертикальну, і всі ці дві лінії мають довжину один сантиметр. Отже, запам'ятаємо, що один сантиметр має довжину двох клітинок. Розглянемо з вами, як накреслили відрізки. Блакитний відрізок та рожевий, та визначимо їх окрему довжину та суму цих двох відрізків. Розглянемо блакитний відрізок. Яку довжину має? Від нуля, початок і кінець на числі три. Отже, блакитний відрізок має довжину три сантиметри. Наступний відрізок йде рожевий. Рожевий яку довжину має? А вже ж рожевий накреслено не від нуля, а від числа три, початок і завершується числом шість. Як же дізнатися довжину? Потрібно відняти ту відстань чисел, від якої ми що пропустили, почали від іншого креслити. Тобто ми почали креслити від числа три, то потрібно шість відняти три, і дізнаємося, довжина рожевого відрізка буде три сантиметри. А яка загальна буде довжина всіх двох відрізків? Так, це шість сантиметрів, тому що три плюс три буде шість. Отже, блакитний та рожевий відрізок разом мають шість сантиметрів. Розглянемо з вами далі завдання та визначимо довжину кожного відрізка. Вгорі зелений відрізок ми бачимо, яка його довжина. Початок від нуля і закінчується відрізок числом вісім. Отже, довжина відрізка має скільки? Так, молодці, вісім сантиметрів. Розглянемо нижче та визначимо довжину блакитного відрізка. Блакитний відрізок починаємо що креслити від числа один, початок, і завершується довжина кінець відрізка на числі п'ять. Отже, як дізнатися довжину? Від п'яти Віднімаємо один, і блакитний відрізок має довжину, так, чотири сантиметри. Молодці! Позначаємо чотири сантиметри. Нижче рожевий визначимо довжину. Подивіться уважно, рожевий відрізок починаємо креслити від числа чотири, і кінець завершується відрізок на числі дев'ять. Отже, від дев'яти віднімаємо чотири, від якого числа почали креслити. Отже, рожевий відрізок має п'ять сантиметрів. А зараз пропоную відпочити та виконати руханку. Молодці! Робота в зошитах. Згадаємо, як правильно сидіти за столом, правильно тримати зошит та олівець. Сьогодні ми з вами, дітки, виконаємо таке завдання. Розпочнемо свою роботу в зошитах з каліграфічної хвилинки. Згадаємо, як правильно писати цифру двійку. Починаємо писати в верхньому правому кутку та ведемо з півовала та ведемо похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки, де проводимо хвилясту лінію і завершимо у нижньому куточку клітки, правому куточку. Сьогодні ми з вами будемо, діти, зображувати відрізки довжиною два сантиметри і три сантиметри. Від останньої роботи відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть цифру двійку, чергуючи через порожню клітинку. Згадали правильно та каліграфічно записуємо двійки. Після того, як пропишете рядочок, нижче відступаємо для креслення дві клітинки вниз та накреслимо з вами спочатку відрізок два сантиметри. Користуємося за допомогою лінійки, орієнтуючись на числах, або рахуємо кількість клітинок. І нижче накреслимо з вами відрізок три сантиметри. Позначимо буковками та підпишемо, яку довжину мають відрізки. Скорочуємо сантиметри буковками С, М, позначаючи довжину у сантиметрах. Самостійна робота. Діти, подивіться на зображення, ми бачимо гвіздки. Знайдемо з вами довжину кожного гвіздка, а результат запишемо у таблицю. Ми бачимо нижче під малюнком табличка, в якій позначено номер, за яким зображений гвіздок, а нижче запишемо довжину. Отже, перший гвіздок під номером один має яку довжину? Не орієнтуючись на лінійку. Згадаємо, що один сантиметр має дві клітинки. Отже, гвіздок під номером один має довжину, так, вірно, один сантиметр. Під номером два гвіздок має скільки сантиметрів? Один сантиметр, дві клітинки. Так, молодці. Має два сантиметри. І гвіздок під номером три має яку довжину? Так, молодці. Має довжину чотири сантиметри. А гвіздок під номером чотири має довжину? Так, молодці, два сантиметри. І останній гвіздок має довжину під номером п'ять. Так, молодці, має три сантиметри. Рефлексія уроку. Діти, як зобразити відрізок? Відрізок зображуємо за допомогою лінійки, орієнтуючись на числа на лінійці або на кількість клітинок. Як записують довжину відрізка? Довжину записують відрізка у сантиметрах, скорочуємо буковками С М. Ви сьогодні молодці, дякую вам за урок.